Друзі, в етері Софія, родова система. Що зараз треба трансформувати або на що в родовій системі треба звернути увагу. На себе, любі друзі, на себе звернути увагу. Чоловік ви або жінка зараз дивитеся, неважливо. Попіклуйтеся про себе, вдягніться, сходіть кудись на природу, поспостерігайте, вам треба наповнитися, вам треба прийняти себе як цінність в цьому світі, навчитися кохати себе безумовно. Ваш род благословляє вас на здобуття чудового дару, бути щасливою в кожну мить. Ваш род бажає вам щастя, неймовірно. Але ж, допоки ви не почнете себе цінувати і кохати, любі друзі, годі шукати в комусь того, що вам хочеться самим. Навчіться себе кохати, і тоді інші вам будуть відповідати тим же.